Всім привіт! Сьогодні я хочу показати вам один е, дуже цікавий мод, який е, ідеально підійде тим, хто грає за злодіїв. У цього моду є е, невеличкий квест і передісторія. Е, історія в чому? Е, ви з вашим другом із гільдії злодіїв попали до рук імперської охорони, яка везла якраз от тут на страту в Хелген. Тільки ваш друг зміг врятуватися, не пам'ятаю як, чи то він сховався, чи то він втік, ну, загалом він врятувався, а нас, як ми пам'ятаємо, повезли в Хелген. І от коли ви як врятувалися звідти, вам треба прийти в будь-яке місто, абсолютно любе, і зачекати там кур'єра, який принесе вам лист. У цьому листі це ваш друг напише, що він дуже радий, що ви врятувалися. У нього є для нас ідеальне місце, де можна перебути деякий час, там є кілька цікавих дрібничок, які нам знадобляться, і у вас з'явиться мітка на мапі, де знаходиться цей злодійський сховок. І так, де ми знаходимось? Отак ви бачите, башня, де ми вбиваємо свого першого дракона. Я думаю, що всі, хто, я думаю, всі, хто хоч раз грав у Skyrim, це місто точно впізнають і знають. І от поруч з ним знаходиться така запрошена хатина. Я думаю, що немало людей ходили цю хатину перевіряти, тому що цікаво було, що це за хатина і загалом, що тут поряд знаходиться. А як ви знаєте, отут є ліжко, де можна переночувати. Вільне, якби, тут достатньо безпечно можна ніч провести. Так ось, по цьому моду. Коли ми сюди приходимо, у нас отут, як ви бачите, з'являється ось такий ключ. Завдяки, як тільки, як тільки ми його беремо, у нас закінчується квест. І ось у нас отут люк і сховок. І ми опиняємося в такій, в такій невеличкій кімнаті. Кінжал один упав. У нас тут є отакий манекен з, як ви бачите, гільдійська бронька зачарована. Є у нас тут два ельфійські кінжала, є у нас кілька книг навичок, тут одна і отам дві книги навичок. Є трошки золота, трошки каменів. Тут у нас є алтарь, ой, алтарь Ноктюрнал.
У сейфі, у сейфі у нас порожньо. Так, тут у нас трошки різного одягу. Ну, ліжко має е, мати бонус давати. Тут у нас є скринька порожня, е, є у нас от наплічник порожній. Ось. Так, тут сувій приглушення. Так, оце книга навиків. Так, і оце у нас книга навиків, да. Бюст сірого лиса, ну, як бачите, і отут у нас є ще лист від нашого друга. Загалом почитайте, доволі цікаво. Тут у нас відмички, ось. А отут у нас трошки інгредієнтів, теж корисно. От. Алхімічний стіл. Тут рандомний лут. Ось, нічого такого цікавого. Ну, загалом, от, як ви бачите, от такий простий сховок. Тут є от трошки зброї, кілька книг навичок, броня, от, два кінжали, що для злодія прям е, дуже непогано. Отут внизу у нас є трошечки е, алкоголю, відмітити те, що ми живі, здорові і в безпеці. І загалом все. Тут нічого такого цікавого тут нема. Як ви бачите, то ваш супутник сюди з вами прийти не може абсолютно. Наш супутник буде чекати нас тут. Тим паче, тим паче, що тут є ліжко, де він цілком може переночувати. Тобто з цим проблем немає. Ось такий простий мод, нічого зайвого, трошки корисного. Ну і з читів хіба що це алтарь Ноктюрнал і ці книги навичок. Загалом, в принципі, ну ще броню. До, ладно, броня ще теж можна вважати трошки за чит. Тому що якщо ви ще не вступили до гільдії злодіїв, то от у вас вже буде така бронька <clears throat> на початку гри. На цьому, в принципі, все. Нічого такого більше немає. Лінк на мод я залишу під відео, як завжди. Буду чекати ваші коментарі. Мені завжди цікаво їх почитати. Дуже приємно, коли ви щось пишете, цікавитесь. Можете якраз свою думку поділитися, чи нормально цей сховок буде для злодіїв, чи занадто читерно. Відразу стільки е, речей для початку. Хоча, на мою думку, тут зовсім трошки всього. <clears throat> Ну, у кожного своя думка, як то кажуть. Тож залишайте її під відео, я з задоволенням їх просто почитаю. Ну і відповім, звісно. Як я сказала, лінк я залишу під відео на мод на Нексусі. А на цьому я з вами прощаюся. Всім дякую, до побачення.